Всім привіт! Вітаємо вас у новому відео. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі завжди є моя донечка Аліса. Ми сім'я, яка проживає на Хмельниччині, живемо ми поза містом, маємо невеличкий город, квітники, дитячий майданчик, маємо теплицю, в якій ми зараз знаходимося, бо в нас кожен день дуже-дуже сильний вітер. Тяжко гуляти, але гуляємо, але ось так класно проводимо зараз час в теплиці. Не знаю, скільки градусів, але напевно 20, напевно навіть вище, бо сонце і в теплиці дуже тепло. Донечка підливає квіти, в нас тюльпани тут, форзицію я пересаджувала, вон там на столику стоїть. Форзиція вже навіть цвіте. Також є і цибулька, є шпинат, є салат. Кріп посіяли, кріп ще не проріс, але ось дуже класно, доця, весною в теплиці вирощувати еліс, зелень. Це великий-великий плюс. Хто не має теплиці, купляйте парнички. Це також такий класний варіант, коли можна і розсаду робити капусти весною, і мати саме зелень ранньою весною. Отже, хочу я зі всіма привітатися, бо дуже багато останній час з'явилося нових глядачів. З'явилися глядачі на відео з насінням про моркву, де я розповідала про наш метод посіву моркви. Хто ще не бачив, переходьте за посиланням в описі під відео. Дуже мені приємно, що сподобався вам наш метод і вирішили його спробувати. Також дуже приємно, що взагалі наш канал вас зацікавив. Також велике дякую Юлі, яка порекомендувала наш канал і частина глядачів до нас завітала. Також я вас вітаю, дякую вам, дуже приємно, що наш канал вас також зацікавив. Тому я бажаю всім гарного перегляду, буду вдячна за ваші коментарі, за ваші підказки, бо я не рахую, що я такий дійсно вже фахівець в городніх садових справах. Я вчуся і показую вам те, що я вмію. Щось в мене виходить, щось не виходить, десь ви мене поправляєте. Одним словом, ми спілкуємось, нація українців, які підтримують один одного, допомагають і завжди, завжди привітні. Саме українці ми привітні. Треба бути вдячними, що ми є, що є така нація, і цінувати один одного. Отже, я забалакалась, бо мені дуже-дуже приємно, що ви є, і ви підтримали так гарно мене. Дуже гарні коментарі, всім дякую.
І сьогодні я все обдумую свій город. Я хотіла взагалі це відео знімати на городі, але просто такий вітер, що це неможливо. Отже, мова сьогодні піде про сумісництво городніх культур та квітів, які саме конкретно квіти класно і корисно садити в городі. Нігтики або календула. Я думаю, вона багатьом відома, особливо хто живе поза містом. Ці квіти, вони дуже і дуже яскраві, вони невибагливі, вони самі насіваються, самі ростуть і взагалі не потребують практично, будь здорова, ніякої уваги. Їх можна сіяти під зиму або навесні. Один раз посіяли, і вони самі у вас насіваються і проростають щороку. Це є багаторічні рослинки, бо, як я кажу, що вони мають такий сівооборот і з кожним роком насіваються, і ви бачите ці гарні, просто яскраві квіти. Їх дуже полюбляють бджоли. Якщо у вас вони є, то ви, я думаю, це помітили. Краще їх садити біля капусти, біля полуниці або під плодовими деревами. Вони відлякують метеликів, капустянок, гусениць і капустних мух. Не рекомендується саме висаджувати біля дині, кавунів та кукурузи, тому що вони будуть погано зав'язуватись ці культури, саме плоди. У нас календула росте на городі, і це, я навіть би сказала, не просто культура, яка прикрашає город, а культура, яка і удобряє землю. Я її не викидую на компост, я її восени кладу на землю, перекапую, таким чином і насіння попадає в ґрунт, і
Мамо, дивися, там щось несе.
залишки рослинності вони дуже добре розпушують та удобрюють саму землю. Мурашки бігають. Наступна рослинка, яка також дуже корисна, не тільки для городу, а й для вживання в їжу, це настурція. Вона також дуже яскрава, дуже гарна, їх є маса видів різних кущових, є такі, що як ліана, в'ються. Можна висівати як насіння одразу в ґрунт, можна через розсаду, це є квітка однорічна. Настурція не відлякує шкідників, а вона навпаки привертає до себе їх увагу. Як білокрилка, як тля відкладають яйця саме на листках настурції, а капуста більш-менш залишається чистою. Ці листочки можна спокійно, самостійно обірвати, викинути.
Зато капуста не буде пошкоджена. Також, як я вже казала, настурцію вживають в їжу, як квіти, так і листочки в салат. Тому я не пробувала, чесно, хоча настурція в нас росте вже пару років, вона дуже мені подобається, але саме такий шлях, то я вживання та використання цієї рослинки взнала я вперше. Далі квітка, напевно, взагалі, яка приголомшує більшу частину жіночої саме половини населення, це лаванда. Чим вона корисна взагалі в городі, що вона дуже і дуже привертає бджіл. Коли лаванда цвіте, то бджоли прям аж чути цей гул. Сама по собі вона не відлякує шкідників, хоча аромат в неї такий все одно специфічний, не всім, мені здається, він подобається, але вона є дуже-дуже корисна. З неї можна робити як букети сухоцвітів, як сушити самі квіточки, додавати їх в чай. Чай з квітками лаванди дуже корисний саме для жінок, для жіночої статевої системи. Почитайте, бо це дійсно, дійсно дуже корисно для як середнього віку, так і для дорослих жінок. І чай з лаванди, він взагалі дуже смачний. Також лаванда, мені подобається використовувати ефірне масло лаванди, але купляю я не українського виробництва. Купляю я фірми Vivasan, воно трохи дороге, але воно універсальне. Також допомагає при шкірних захворюваннях шкіри, так можна і використовувати саме в лікуванні для жінок. Це окрема тема, я цю тему тут розкривати не буду. Наступні квіти, які також, я думаю, відомі всім, багато хто їх бачив як і в себе на городі, як в квітниках, так і в містах їх часто насівають, це чорнобривці. Вони бувають різних видів, і махрові, і маленькі, і мініатюрні, і різних кольорів, різного забарвлення. Зазвичай, як мої батьки, от звикли, що чорнобривці, вони цвітуть на осінь. Але зараз, я думаю, ви помітили, що часто вони вже і на початку літа цвітуть, і в кінці весни можна побачити їх цвіт. Їх можна вирощувати так само посівом вже в ґрунт, десь в травні місяці.
Принесеш мені чайничок і глазку, щоб вдома і чашечку.
Зараз, сонечко. Або їх можна висівати в ґрунт, або через розсаду. Якщо через розсаду, то ви побачите дійсно набагато швидше цей цвіт. Чим корисні чорнобривці?
Їх класно садити по периметру картопляної ділянки, в капустяних міжряддях і під плодовими деревами, також біля огірків та цибулі. Допомагають вони позбавитися від нематод, колорадського жука, попелиць, капустяної муки. Але не можна чорнобривці садити поряд з бобовими, вони пригнічують їх ріст. Минулий рік я пробувала висаджувати чорнобривці поряд з капустою, в результаті в мене була настільки велика капуста, я їх небагато кущиків посадила, що вона мені пригнічила ріст чорнобривців. Вони були такі маленькі, компактні кущики, а капуста була велика, тому чорнобривці просто сховалися під тими листками. Тут дійсно треба обдумувати всі посадки, щоб воно все, нічого, ніяка рослинка нікому не заважала. Ці рослинки, звичайно, вони не замінять всі хімічні препарати, але вони набагато зменшують приплив цих шкідників на нашу городню ділянку. Спробуйте, можливо, хтось вже користувався таким методом, можливо, ви знаєте ще більше якихось цікавих рослин, квітів, які допомагають не тільки прикрасити город, а й позбутися цих шкідників. Бо, звичайно, квіти можна садити будь-які на городі, але необхідно дійсно, щоб всі вони помістилися, а в кращому випадку брати дійсно квіти, які відлякують шкідників і покращують наш врожай, допомагають рослинам розвиватися нормально, правильно.
Мам,
Також, так,
тут тебе якийсь звук.
де жук?
Вон,
Покажи. Ну, жук це якийсь кузнечик ніби.
якийсь великий.
Також хочемо ми подякувати вам, нашим підписникам, які дивляться нас з самого початку. Є такі, які дивляться, підтримують, пишуть коментарі весь час. Дуже вам дякую. 1 березня рік каналу.
А, це кузнечик.
Тому
Так, бо він стрибає.
Аліска кузнечика побачила в теплиці. В теплиці взагалі дуже класно, дуже тепло. Прям насолоджуємось теплом. Збиває доця мене з думки. Хочемо подякувати всім підписникам і подарити подарунки. Подарунки ми даруємо часто. На Новий рік взагалі я робила декілька конкурсів, розіграшів для подарунків.
Мам, лови мені того кузнечика. Він не боїться. Я його вообще не можу Злови.
Ну, він тебе боїться, звичайно.
Злови його якось.
Я також його не зловлю, він мене тим паче боїться, сонце. Він стрибає. Отже, хто зі мною давненько бачив, що я полюбляю плести кашпо з ротангу. Я вибачаю, що я так перебиваюся. Ось такого плану кашпо, воно навіть не поміщається до екрану. Це кашпо йде на 15 літрів. Аліска свої сукні вже поклала. Кашпо на 15 літрів з ручками. Одне кашпо ось таке, а одне кашпо...
Де це той кузнечик? Де це той кузнечик?
Аліска, видивляйся його, не стрибай. А одне кашпо без ручок ось такого плану. Колір однаковий, ротанг під кольором темна береза. І ось такі кашпо хочу я вам подарити. Тому, якщо у вас немає місця в городі, біля хвіртки можна ось таке кашпо дійсно прикрасити чи лавандою, взагалі буде дуже класно виглядати лаванда в такому плетеному кашпо.
А тут я так побійся.
Що необхідно зробити, щоб отримати таке кашпо в подарунок? Необхідно бути підписаним на наш канал і залишити коментар під відео. Коментар може бути будь-який. Розіграш відбудеться у наступному відео. Не буду я цей період затягувати. Хто побачить, хто напише, з тим будемо і розігрувати таке кашпо. Розіграш відбудеться рандомним способом, саме ваші коментарі будуть приймати участь у розіграші. Буде два переможця. Першим, як обереться рандомним способом, перший отримає більше кашпо з ручками, а другий переможець отримає таке без ручок. Об'єм однаковий. Чому, спитаєте, не два однакових кашпо? Тому що я робила ще одне таке з ручками, і мені просто не вистачило ротангу. І я його намагалась склеяти, але хто ось плете кашпо з ротангу, краще взяти його одразу більше, ніж потім оце доклеювати. Це, чесно кажучи, дуже що зробила? Дуже і дуже незручно. Тому я його не виставляю саме на розіграш, а ось цей варіант, він дійсно, це перше моє кашпо. Тут я старалася дійсно просто його зробити ідеальним, і воно класне. Тому дякую ще раз всім, хто підписався на наш канал, кому цікавий, хто залишає дуже класні, щирі коментарі. Це дійсно дуже-дуже приємно. Дуже приємно, я передаю всі ваші коментарі як чоловіку, так і донечці. Всі знають, що ви пишете. Тому дякую вам. Не знаю, дуже вітер сильний, якщо чути, в теплиці класно, але такий вітер сильний, просто аж я по сторонам все переглядаюся.
Тому залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. І до скорої зустрічі в новому відео. В новому відео буде розіграш цих кашпо. Кажи пока!